Краса, що здатна врятувати українських захисників. В Івано-Франківську обирали найчарівнішу маленьку панянку, а заодно збирали кошти на ліки воякам АТО. У конкурсі «Міні-міс», який започаткувало місцеве глянцеве видання, змагалися тридцять шість учасниць. Симпатії журі виборювали у трьох вікових категоріях.
Хтось, можливо, кине камінь в наш город, так, якщо взяти в лапки, чому саме в цей час ви організовуєте будь-які конкурси краси. Але на дитячому конкурсі краси, ну, тобто такі речі взагалі не можна поєднувати. І ми вирішили зробити свято нашим діткам місцевим. Підтримав нас в цьому конкурсі народний депутат України Олександр Шевченко. Власне, саме він допоміг нам, ну, організувати. Він подарував маленьким переможницям, дівчатам, які зайняли перше місце, тобто перший віце-міс стали по відпочинок в Буковелі.
Поки маленькі красуні демонстрували свої таланти та вроду, організатори займалися куди важливішою місією. десять відсотків від виручених під час конкурсу грошей спрямували на допомогу пораненим армійцям.
Завдяки цьому конкурсу ми змогли допомогти воякам АТО. Так сталося, що люди, які приходили на конкурс, коли ми поставили скриньку, небагато пожертвували, це десь біля двохсот гривень всього-навсього. Але ми вирішили виділити з самого бюджету конкурсу, і на даний момент це біля двох тисяч гривень.
На зібрані гроші працівники глянцю закупили необхідні бійцям медикаменти. Уже невдовзі ліки відправлять на схід, у місто Курахове, де дислокуються вояки.